Джиммі Кіммель драма грає тінь на найгарячішому конкурентному шоу A B C. Бойкот Джиммі Кіммела, коли особисті переконання стикаються з рейтингами "Танці з зірками". Нещодавня ситуація навколо Джиммі Кіммеля та його критики звернулися до Дональда Трампа на смерть Чарлі Кірка, спричинила несподівані наслідки, хвиля бойкотів, яка вплинула на не лише його власне шоу, але й популярне реаліті шоу "Танці з зірками". Це явище змушує нас задуматися про те, скільки особистих переконань аудиторії може вплинути на їх вибір розваг та на те, як великі медіа, корпорації, такі як Disney, повинні реагувати на такі ситуації. Я, як людина, яка регулярно контролює цю новину і зацікавлена у впливі соціальних та політичних подій на індустрію розваг, я вважаю, що цей випадок є яскравим прикладом складної взаємодії між свободою слова, корпоративною відповідальністю та правом глядачів висловити свою позицію. Ефект доміно від особистої думки до бойкоту. Спочатку критика Джиммі Кіммеля звернулася до Трампа, була лише однією з багатьох тверджень у політичній сфері. Однак, коли ці твердження викликали негативну реакцію і перетворилися на заклики до бойкоту, ситуація набула масштабу, яку важко передбачити. Перш за все, необхідно визнати право кожної людини на вираження її переконань, навіть якщо вони суперечать думці більшості. Свобода слова є наріжним каменем демократичного суспільства і намагається обмежити її неминуче призводить до негативних наслідків. Однак, коли особисті переконання починають впливати на вибір розваг, ситуація стає складнішою. У цьому випадку бойкот "Танці з зірками" – це не просто відмова від перегляду певного шоу, це твердження про незгоду з політичними поглядами господаря. Це спроба вплинути на корпорацію, змусити її переглянути свою позицію і, можливо, навіть захистити принципи, які глядач вважає важливими. Танці з зірками – жертва політичних битв. Танці з зірками – це шоу, яке має довгу історію та широку аудиторію. Це не просто реаліті-шоу, це культурне явище, яке об'єднує покоління та приносить радість людям. Але тепер, через політичні розбіжності, шоу було в епіцентрі уваги, і його майбутнє було під сумнів. Я думаю, що Disney, як і велика медіа, корпорація, повинен бути застережений і збалансований у цій ситуації. Ви не можете ігнорувати думку аудиторії, але ви не можете піддатися переконанням і змінити своє становище під тиском. Важливо знайти баланс між захистом свободи слова та повагу до почуттів її глядачів.
Фінансові наслідки – три цілих вісімдесят сім сотих мільярда доларів на день. Втрата три цілих вісімдесят сім сотих мільярда доларів за перші двадцять чотири години – це серйозний удар по фінансових показниках Діснея. Ця цифра підкреслює силу бойкоту споживачів та його потенційний вплив на бізнес. Це також нагадує корпорації, що вони не можуть ігнорувати думку своїх клієнтів і повинні враховувати свої переконання при прийнятті рішень. Зрештою, Дісней повинен переглянути свою стратегію взаємодії з аудиторією. Необхідно створити зміст, який буде цікавим та корисним для широкого кола людей, незалежно від їх політичних поглядів. Важливо будувати стосунки з аудиторією, заснованої на довірі та повазі, а не на основі політичної симпатії. Перспективи розвитку ситуації. Я вірю, що вирішення конфліктів буде складно. Сторони повинні знайти спільну мову і прийти на компроміс. Можливо, Джиммі Кіммелу доведеться вибачитися за свої заяви, а Дісней публічно оголосить свою підтримку свободи слова. Зрештою, результат цієї історії залежатиме від того, наскільки готові сторони для діалогу та компромісів. Я сподіваюся, що цей конфлікт стане уроком для всіх учасників, і що в майбутньому такі ситуації будуть вирішені більш конструктивно. Особистий досвід та спостереження. Я сам, як глядач, опинився у важкій ситуації. Я люблю танцювати з зірками, це шоу приносить мені позитивні емоції і дозволяє мені відволікатися від повсякденних турбот. Але я також вважаю важливим висловити свою позицію з соціальних та політичних питань. Я думаю, що в цьому випадку необхідно всебічно оцінити ситуацію. Не можна судити про людину лише за його політичними поглядами. Важливо врахувати його внесок у індустрію розваг, його талант та його професійні якості. Я сподіваюся, що танці з зірками зможуть подолати цю кризу та продовжувати радувати їхніх глядачів протягом багатьох років. Я вірю в силу мистецтва та в здатності розваг об'єднати людей, незалежно від їх політичних переконань. Висновок – баланс між свободою слова та повагою до аудиторії. Ситуація з Джиммі Кіммелем та бойкотом «Танці з зірками» – це складне і багатогранне питання, яке не має однозначної відповіді. Важливо пам'ятати право кожної людини на вираження його переконань, але також необхідно враховувати почуття та думки інших людей. Ключовим фактором для вирішення конфлікту є діалог, компроміс та взаємна повага. Необхідно знайти баланс між захистом свободи слова та поваги до аудиторії, щоб підтримувати як професійну репутацію, так і лояльність аудиторії. Зрештою, цей випадок є нагадуванням про те, що індустрія розваг не існує у вакуумі. Це тісно пов'язане з соціальними та політичними процесами, і його учасники повинні бути готові до того, що їх дії можуть мати наслідки.